Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Клімов Ігор, вітаю. Будь ласка, прокоментуйте гру.
М, По-перше, хочу привітати всіх з наступаючим новим роком та побажати великої перемоги наступного року. І щоб було все в нас добре. По грі можу сказати тільки те, що боролися обмеженою ротацією, шість людей, всі грають по сорок хвилин, дуже важко. Особливо, коли закінчується друга чверть, вже дихати нічим. Але ми вистояли, показали характер, морально-вольові наші властивості та довели гру до кінця. Е, хочу ще побаз... е, щас. Хочу ще сказати дякую З С У, що захищають нас, що боронять наші кордони та роблять все для цієї перемоги. Всіх з Новим роком!
Нагорний Дмитро, вітаю. Вітаю. Будь ласка, прокоментуйте ігру.
Е, Перше, з- е, хочу подякувати хлопцям, які зараз на передовій захищають нашу країну, е, які нам дають можливість е, грати в баскетбол. Е, Також хочу подякувати і привітати вс- керівництво, е, склад команди, фанів. Перш- е, Найважливіше, те, що вони е, дуже нас е, підтримують і несуть нас вперед, і створюють е, кла- класнючу атмосферу в залі. А щодо гри, то <clears throat> в першій е, половині гри ми дещо форсували кидки, але е, боялися зробити помилку і е, тому не кидали м, вільні е, дальні кидки. Щодо другої половини, то ми більш зібралися, хлопці повірили в себе і реалізували ті кидки, які е, було потрібно в, в, пе- в потрібний момент часу. І щодо четвер- четверті, то ми повністю провалили е, підбирання, і ми да- дали суперникові е, зробити майже шість підбирань в нападі. І через це ми про- провалили е, другу половину четвертої чверті. А так, е, всіх вітаю з прийдешнім новим роком, всіх обіймаю, все. Ну, дякую.
Водолазький Артем, вітаю. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Вітаю. Е, гра була важка. Ми намагалися грати там якісь свої е, заготовки, якісь е, свої правила, але десь, мабуть, на втомі, на, не знаю, там закипали, приймали невірні рішення, робили дитячі помилки і тому не, не змогли до кінця зробити те, що ми планували, і виграти якось цю гру. Тому так от вийшло.
Олександр Миронов, вітаю вас. Будь ласка, прокоментуйте гру.
Ну, щоб зробити детальний аналіз, потрібно його передивитися. Так що, по-перше, можу сказати, що коли виходиш з роздягальні і даєш суперникові в третій чверті отримати ритм, ну ось програна третя чверть, програна гра. Це вже не перший раз. Треба замислюватися. Вітаю команду суперника з перемогою, вітаю усіх з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І хочу, щоб в наступному році ми все-таки досягли свого миру, та наша країна стала, якою була, чарівною і красивою. Дякую.